Сьогодні ми відвідали тематичний парк Magiczne Ogrody і хочемо поділитись з вами нашим відгуком. Парк розділений на різні тематичні зони, такі як Квіткова долина, Замок фей, Морквяне поле та інші. Тут можна зустріти казкових персонажів, пройтись підземними тунелями, самостійно проплисти на водному плоті, побачити водоспади невеличкі і навіть прогулятись в кронах дерев. В загальному це дуже цікаве місце для дітей, і хоча нашому маленькому лише дев'ять місяців, ми змогли його теж зацікавити. Особливо йому сподобались тунелі, фігурки різні на траві, струмочки та качельки. Щодо їжі, в парку є кілька гастрономічних точок, де можна знайти щось смачне для себе і діток. Особли-, особисто рекомендуємо гриль-зону. Проте варто врахувати, що в парку небагато тіні, тому в сонячні дні краще взяти головні убори і сонцезахисний крем. Також у вихідні дні тут багато відвідувачів, як сьогодні було, тому атмосфера може бути досить галасливою. Але загалом це чудове місце для сімейного відпочинку. Ми плануємо повернутися сюди, коли наш малюк підросте, щоб дослідити ще більше чарівних куточків цього парку. Діліться в коментарях вашими враженнями від цього парку, можливо, теж хтось з вас тут був, і які ще парки порекомендуєте для відвідування.